Секрет красивої шкіри, як у моїй моделі. Показую. Огляд на новиночку від CTR. Ось така палеточка пудр Дюна. І ми зараз красиво проробимо шкіру. Все буде у нас довершено. Складається з трьох пудрочок, і це саме фінішні пудри. У мене пензлик від Давиденко, 23 номер, одна з моїх улюблених. Це у нас лисичка. І трішечки я добавлю сяючої пудри на зону хайлайтера. Трішечки по носику. Дамо світло на підборіддя і на декольте. І змішаю ось цих дві пудрочки і добавлю в зону скульптурування. Я тестую цю палетку вже близько місяця, як на собі, так і для учениць на курсах, і для своїх клієнтів, і вона стала незамінним помічником у моєму кейсі, щоб створити таку дорогу, якісну, сяючу шкіру без жирного блиску. Ну, подивіться, як все це дорого виглядає. Мені вона дуже сподобалась, і я вам її можу рекомендувати. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам макіяж, як вам моя новинка.